Привіт, друже! Розглянь картинку і назви предмети, які ти бачиш. Ти, напевне, їх знаєш. Давай пограємо в гру "Склади речення". Дивись на схему і кажи, що ти бачиш. Наприклад, хлопчик купив м'яч. Повтори. Хлопчик купив самоскид. Хлопчик купив книгу. Хлопчик купив хліб. Хлопчик купив молоко. Хлопчик купив яблука. Хлопчик купив морозиво. Сподіваюся, ти правильно склав речення. До зустрічі! Пограємо ще.